Вітаю, друзі! Пропоную намалювати весняний луг, на якому буде у нас цвісти безліч квітів. Створення лугу на папері чи на полотні називається пейзаж. Отже, у нас сьогодні з вами гарний сільський пейзаж, де на лугу будуть цвісти квіти. Отже, ми пам'ятаємо, що для створення пейзажу, для малюнку на повітрі нам необхідний папір, фарби, пензлі, вода та можна використовувати палітру для змішування кольорів, а можемо змішувати відразу на папері. Отже, ділимо наш аркуш легенько будь-якою фарбою на лінію горизонту, на небо та на саму землю, де луг буде. От, і тоді нам перш за все треба зробити небо. Ми змочуємо водою, щоб гарно розбивалася нам блакитна фарба. Так, тоді змішуємо білий, так, і трошки блакитного краплю беремо, щоб відразу, втираючи в папір, ми створюємо переходи білого, так, і блакитного, де нам треба хмарка. От. Так, і до самої лінії горизонту є. Так, можемо попромальовувати, хто хоче. Акуратненько, білі хмарки, чисті. Так. До лінії горизонту хмарки, так, білі пішли. От. Тепер нам треба сам луг. І ми беремо білий, жовтий, так от, бачите, широким пензлем втираємо, зелений і промальовуємо такими полосочками, трошки додаючи води. Так, от, створюємо такі переходи, де в нас не було одного відтінку, а робимо такі природні переходи по От там десь травички більше. От сюди темніше. Так, жовтий так само десь там щось цвіте. Далі візьмемо коричневого і зробимо десь там далеко у нас так легенько, легенько, ледь видно ліс. Так процарапаємо, так, трошки поверху зеленим по ньому. Так. О, є таке природній. Так, тепер беремо десь там от далеко у нас є квіти цілими такими галявами. От червоні квіти, білі. Це там, де далеко. Але чим ближче, тим у нас з'являються квіточки, ніби натяки на квіточки. От ми їх промальовуємо так. Тепер беремо тонший пензлик із зеленою фарбою, темнішою, світлішою, яка у вас є, пропрацьовуємо передній план. Так, є в нас листя. Так, є у нас кущики травою. Накладаємо колір на колір, фарбу на фарбу. Бачимо, що нам де нам темніше, світліше, щоб малось глибина і об'єм нашого малюнка. Так. Там далі вони не тільки з переднього плану, а там і далі вони теж. І тоді беремо трошки зі світлим той зелений, так, яскравий. І різних накидаємо різних відтінків трави. Так. І тепер нам треба сюди ж докласти квіточок. Беремо білий, накладаємо так, між ними рожевий. Так. І де найближче промальовуємо цілими з пелюстками квіти. Так.
От. Ми знаємо, що це є лінійна перспектива, предмети, які ближче до нас, вони краще і більше видні, ми чіткіше їх малюємо, але чим далі, вони от розмиті, такі дрібні, і навіть не здається, що вони справжні. Так, серединки, де нам треба на тих квіточках. Так, можна жовтим підправити, де нам треба. Ось так ось квітку на пин подібну. От. І ось таким чудовим методом у нас з вами створений намальований луг з квітами. Для роботи ми використали гуашеві фарби, змішували їх між собою, створюючи різні відтінки та кольори. Пензлі, вода і папір. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.